Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Герарда. Я є настоятелькою Згромадження сестер Пресвятої Євхаристії. Ми вас запрошуємо до нас тут оглянути наш, наш монастир. Це наша бібліотека наразі. Я вам трошки розповім про наше згромадження. Наше згромадження засновано в підпіллі, в глибокому підпіллі. Церква дуже переслідувалася, практично все було знищено, зруйновано. <clears throat> І у нас такий наш засновник, отець, він виховувався при отцях, при отцях Василіянах в Добромилі, але оскільки в той час не можна було вже бути греко-католицьким священником, він вступив в православну семінарію, закінчив її, пішов працювати на парафію, але дух залишився, знаєте, він сформував такий гурток дівчат, які захотіли щось більшого, вищого, кращого. І вони згуртувалися і почали говорити про те, щоб хотіли жити разом, хотіли б служити Богові. І тоді отець зібрав цих там, ну, вибрав серед них таку, правда, у нас ще була наша перша настоятелька, вона раніше була в монастирі, який розігнали сестри Витанки. І тоді ця сестра так якби стала таким лідером цієї спільнотки, таких дівчат цих. Вони разом зібралися, поїхали до отця тоді вже блаженного зараз владики Миколая Чернецького, який повернувся з заслання, він проживав у Львові. Вони приїхали до нього, щоб, ну, сказати про свій намір і попросити благословення, щоб це було законно в церкві. Владика Миколай дуже радо вислухав, дуже радо вислухав сестер, дуже втішився. І, властиво, він запропонував, щоб це згромадження називалося «Сестри Пресвятої Євхаристії», оскільки наш отець більше бачив це згромадження таке суто українське, яке буде заступатися за український народ. Це мали бути сестри Теодозіянки в честь святого Теодозія, а отець владика <laughs> Миколай Чернецький дуже такий був захоплений і сказав, знаєте, в кожному народі є сестри, які почитають Пресвяту Євхаристію, а от в нашому народі ще немає. І він запропонував назву, запропонував таку якби діяльність, харизму. Всім це дуже сподобалося, свідки, свідки окрилені, поверталися і так отримали благословення, так заснувалося наше згромадження. Воно почало свою діяльність, почало розвиватися, але, знаєте, було дуже трудно. У нас не було своїх домів, у нас не було структури, в нас не було ще так, знаєте, визначено вже магістра, новіціат, кандидатура. Це в ті часи неможливо було зорганізувати так от просто. Тому багато сестер не, не мали тоді такого вишколу, вони не мали новіціату, тобто це початковий рівень формації. Але дуже побожно молилися, дуже багато молилися і своє завдання бачили в тому, щоб Україна стала вільною, щоб церква стала вільною.
Вони безперервно мали безперервну молитву. Вони, хоч працюючи на таких державних роботах, вони збиралися, службу Божу отець відправляв для них, різні науки давав. Вони жили таким духовним життям. Коли вже вийшли з підпілля, <laughs> виникли нові труднощі. Знаєте, найбільше те, що у нас не було домів, які нам мала би держава повернути, у нас не було нічого. Сестри почали старатися, допомагали владики, ну, різні люди. І ми наразі зараз вже маємо три доми. Маємо в Івано-Франківській області, в Самборі і в Хирові. Зараз сестри активно працюють, маємо свій дитячий будинок сімейного типу, працюємо на парафіях, катехізуємо дітей. Таким бачимо своїм завданням це прослава Євхаристійного Ісуса. Ми маємо постійну адорацію, проводимо різні такі. У нас є Євхаристійна родина, яка при нас, це люди, які живуть, ну, навколо нас, вони до нас приходять, збагачуються духовно, ми з ними так як маємо таку спільну працю, відпочинок, ну, по-різному, і ці люди такі горнуться. Також ми маємо будинок наш, який нам також подарували, де ми прихистили таких безхатченків, які захотіли трошки поміняти своє життя. Вони там живуть разом, вони працюють, вони створюють, таке мають своє міні-господарство. Знаєте, так бачимо, наскільки це такі зранені люди, наскільки вони потребують підтримки суспільства і просто людини. Ось, проводимо біблійні гуртки, де людям відкриваємо Слово Боже. Ну, без Слова Божого ми вважаємо, без Слова Божого християнином дуже важко бути. Тому наше завдання відкрити це слово для людини як діяльне слово, як те, яке є основою життя. Ось також багато ми працюємо з молоддю, з людьми старшого віку, ну, всіма, хто потребує. <laughs> Тобто наше завдання в цей світ принести любов, радість, милосердя, показати, який наш Отець Небесний добрий, як Він нас любить, як насправді наскільки прекрасний світ, який Він створив. Ось, сестри нас такі всі, знаєте, креативні, можливо, ви бачили наші <laughs> канали, які в нас є і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Тобто ми всюди присутні, ми <laughs> цей світ любимо, любимо всіх і хочемо насправді показати, наскільки життя з Богом є прекрасним. Воно насправді є дуже прекрасним. Тут є вільно, так, знаєте, безпечно. От кожен шукає в теперішній час якоїсь такої стабільності, безпечності. Це є тільки з Богом. Сестри також, ну, кожна сестра має свої здібності, має свої бажання, свої потреби.
І кожен вибирає те, де він найбільше може прислужитися Богові і людям. У нас практично всі сестри мають вищу освіту, мають якісь закінчені різні курси, займаються якимись своїми справами, де вони хочуть показати таку, ну, такі таланти свої, якими їх обдарував Бог. І це життя є таке повноцінне. Ну, знаєте, <laughs> я ні разу не пошкодувала, що я вибрала цей стан, і ні разу не побачила, щоб я десь була більш щаслива. От скільки навколо людей приходить, в різних ми багато їздимо, і за кордон, і всюди. І я побачила, що всюди, звичайно, все є щось, люди займаються корисним, добрими справами. Але тим, тим, чим займаюся я, ну, якось для мене незамінне, для мене, для мого життя особисто, <laughs> кожного по-різному. Тому я думаю, що кожен, звичайно, може віднайти себе в цьому світі, кого, куди Бог кого покликав, але ем, не боятися того, що монастир е, щось таке е, закрите, таке, знаєте, далеке від світу, від людей, це щось таке безрадісне, де треба тільки сумувати, де треба тільки покутувати, де треба тільки щось страждати. Насправді Бог нам цього всього не готував і не, і не хоче для нас. Він хоче, щоб його діти завжди були щасливі, радісні. Ну і все-все, що він дає, це тільки з любові. І коли так приймати, тоді, повірте, навіть якісь клопоти, вони мусять бути, без них людина не розвивається, якісь труднощі, які треба долати, то все це, воно потрібно для нас. Тому нам Бог це дає. Ну, це вже так починаю говорити те, що мене наповнює, але я дякую вам всім, хто мене почув, і запрошую до нас при нагоді всіх, <laughs> всіх, хто хоче, приходьте, якщо хочете більше побачити, почути, зрозуміти, можливо, десь якісь змінити свої бачення, чи ну, просто для свого загального розвитку, то всіх вас запрошуємо. Слава Ісусу Христу! Всім успіхів і з Богом!